Доброго дня! Сьогодні приїхав на спортивну водойму. Хочу половити щучку. Взяв з собою два спінінга. Буду пробувати більш легкими вагами половити і, тяж... і тяжкими. На даній водоймі е, є деякі правила. Це потрібно мати з собою підсак, мати з собою рожими, ножнички. Все для того, щоб менш повредити рибу. Так само, так само, крім щуки, будемо пробувати ще зловити якогось судачка, кажуть, запустили невеличкого. Окунь повинен бути. Та й будемо бачити, що сьогодні покаже. Так як вже зараз літо, то щука більш вже вийшла де мілина. Гріється собі. Будемо десь шукати, де є трава, очерет. На глибину, напевно, сьогодні не підемо. Ну, можливо, в кінці, якщо всі попередні місця не принесуть нам ніякого кльову. Буду ловити на силіконові приманки. Так само половлю ще на воблера. Так що, кому цікаво різні приводки і результат даного відео, то завершіть перегляд до кінця. Всім дякую, хто подивиться. Ставимо лайки, підписуємося і чекаємо нового контенту. Дякую за увагу. Так, є в нас клювання. Буквально хвилин десять, напевно, кидаю і щось попалося. Зараз будемо бачити, що саме. Щось невеличке. Так, і це в нас судачок цей невеличкий, що казали, що запустили. Зараз будемо бачити.
Берточка, не чіпай судачка. Так. Так, зараз будемо брати рожима. Так, судачок є. Початок дня дуже приємний. Розкажу вам про свою приманку. Я взяв віброхвіст, джигріг причепив на вісім грам. Так як тут доволі біля дамби і глибоко, близько, думаю, десь до трьох метрів, можливо, в деяких місцях і більше. Тверде дно, то я думаю, тут судак стоїть. Ну, зараз будемо бачити, що наша рибалка покаже нам подальше, який буде результат. Але зараз зробимо буквально пару закидів ще по судачку. Одягну мандулу, попробую ще половити щуку. Кажуть, на цьому місці непогано клює щука. Справа, якщо подивитися, менша глибина, десь приблизно півтора до двох метрів, але була скошена трава. То буде треба понад травою по версі протягнути. Ще візьму якусь віртушку, де буду відчувати, що трава вище і є зацепи, по версії щось проведу. Так як судак, на мою думку, активний, то можна проводити більш такі активні проводки з меншою паузою. Але так само попробуємо і більшу паузу. При ловлі судака пауза теж грає велику роль. Так як він не завжди активний і дуже сильно є. Ну, судак, на мою думку, дуже вибагливий. Він як щука не буде жадібно нападати.
Одягнув чебурашку на шістнадцять грам. Зараз будемо пробувати різні проводки і що вони нам покажуть. Найбільш моя улюблена проводка для щуки — це підрив. Раз, два, три. Три. Пауза. Так, зараз замінимо. Пробуємо, пробуємо білого віброхвоста.
Так, було клювання. Є, догнала, догнала. Ай, молодець. А ні, це великий окунь. Думав щука, але ні, це великий окунь. Чисто на щучу приманку взяв такий красень. Так. Так. Пускаємо цю красень. Так, і що покаже моя улюблена приманка на щуку? Є, є, і наша. І що приносить моїх? Так. Так, улюблена приманка моя на щуку приносить нам щось невеличке, але. Так, і це знову судак. Так. Шукали щуку, а попадаються тільки судаки. Так. Так. Відпускаємо нашого красеня. Так, другий закид.
Так, і є клювання. О, о, оце нарешті я дочекався цю щуку. Я й дочекався. Да, да. Так сильно включалося це щось. О. О, дає дуже хорошу боротьбу. Сход, сход, зійшла. Це капець. Так, є, є. Це щось поменше, але є. Видно, знайшов точку, де вона сидить. Ні, це знову судак. Ой, прийшов ловити щуку, а попадаються тільки судаки. Так, одягнув кавуна воблера. Кидаємо прям в траву. Блін, зацеп. Так, іду по лодку.
Рибачу вже близько трьох годин. Риболовля принесла велике задоволення. Скажу вам, підійшов тут до пірса, хочу покидати столик, є мангал, бесідка. Не встигла віртушка торкнутися, торкнутися води, як є клювання. Ото як вона стояла в засідці і чекала, чекала, поки, поки Діонісій закине її віртушку прямо під ніс. А, яка гарна свічка. О! Хто ти там? А, в очерет залізла. Залізла в очерет, я її не достану. Ай! Я сподіваюся, це засняв. Є. Є. О. О, що це таке? Ах, красотка. А, що робить? Красотка, літо, літо. Берег... Берегова зона.
Ай, красотка. Іди сюди. А, є, є, є. Є красотка. <laughs> Є красоточка. Яке гарне клювання. Оп. Хірург Діонісій. Хоп. Хоп. Відпускаємо цю красоточку. По результату сьогоднішнього дня риболовля була вдала. І я ще обов'язково повернуся на цей ставок, бо він приніс дуже хороші емоції. Рибалка була дуже захоплююча. Шукав щуку на початку риболовлі, так її не знайшов, але під кінець вечірній кльов показав своє. І всім дякую, хто подивився і так само відчув мої емоції. Всім дякую, до побачення, гарного вечора.